Великі кінематографічні студії втратили орієнтовно 6,5 мільярдів доларів.
Уряд США погрожував Швеції торговими санкціями, якщо сайти для обміну файлами, такі як The Pirate Bay,
Це насправді не про юридику завтра, це в першу чергу про політику.
Я з радістю можу сьогодні повідомити, що The Pirate Bay знову запустився. В обличчя вам, виродки.
Було цілком варте тюремного терміну за Pirate Bay. Це був фінальний бойовий клич співзасновника Pirate Bay Фредріка Нея після того, як його кілька разів обшукувала поліція, оштрафували на 46 мільйонів крон і посадили до в'язниці разом з одним із наймерзенніших людей на землі. Фредрік був єдиним ув'язненим, засудженим за злочин у цифровому світі. Усі інші сиділи за розбій, напади, вбивства та інші тяжкі правопорушення. Але, за словами Фредріка, у в'язниці все було не так уже й погано. Він повністю занурився в читання листів від фанатів, які розповідали, наскільки багато для них означав The Pirate Bay. Це не означає, що Фредрік сам здався добровільно. Як і будь-яка нормальна людина, він дуже боявся потрапити до в'язниці і кілька років переховувався, залишаючись одним із найбільш ненависних людей для медіаорганізацій по всьому світу. Але врешті-решт закон його наздогнав, і Фредріка посадили за ґрати. Але це лише зміцнило особисте переконання Фредріка, адже листи нагадували йому, чому він усе це робив спочатку. На відміну від інших творців піратських вебсайтів, Фредрік не намагався заробити гроші, розбагатіти чи нашкодити великим компаніям. Він заснував The Pirate Bay з принципу. Ідея полягала в тому, що інформація, культура та знання повинні бути доступні вільно у всьому світі без втручання корпоративної жадібності, бюрократії чи політичного впливу. Насправді, Фредрік боровся за цю ідею задовго до того, як заснував The Pirate Bay чи здобув якусь популярність. До часів Pirate Bay Фредрік був учасником шведської антиавторської групи, яка подорожувала світом, беручи участь у дебатах про піратство та читаючи лекції про право на інформацію. Саме там він і познайомився з іншими засновниками Готфрідом Свархольмом і Петером Сунде. І разом вони створили один із найсуперечливіших, але легендарних сайтів усіх часів. Отже, ось як The Pirate Bay перетворився з ідеологічної ініціативи на міжнародний символ, незважаючи на поліцейські рейди, тюремний строк і зусилля медіаіндустрії в цілому.
Історія The Pirate Bay бере свій початок у кінці 1970-х, на початку 1980-х у Швеції, де народилися всі троє наших головних героїв. Мало що відомо про дитинство засновників, але з того, що нам відомо, це не було нічим, про що можна похвалитися. Фредрік був найстаршим з них, народився 27 квітня 1978 року в місті Йончопінг, Швеція. Є чутки, що він кинув школу, і, здається, він просто проходив через життя день за днем. Схожу історію можна сказати про Готфріда, який був наймолодшим з них, народившись 17 жовтня 1984 року. Готфрід був класичним комп'ютерним ботаніком слеш-хакером 90-х та 2000-х. Уявіть Дениса Недрі з парку юрського періоду. А тоді був Петер Сунде, якого єдиного можна було б вважати дещо успішним за сучасними мірками, але це не означало, що його дитинство було кращим. Петер народився 13 вересня 1978 року в Уддеваллі, Швеція. Спочатку його життя не було таким вже й поганим. Його мати була консультанткою з персоналу у великій компанії, а батько був механіком, що подорожує. Але все це розвалилося, коли батьки Петера розлучилися. Йому було всього 8 років. Його мати стала клінічно неосудною через розвиток психозу, що призвело до постійних переїздів сім'ї по всій Скандинавії. Не дивно, що Петер у підлітковому віці кинув школу, але була одна рятівна сила – комп'ютери. Комп'ютери були єдиним способом для Пітера втекти від жорстокої реальності, і це дозволило йому стати досить вмілим програмістом. Іронічно, але якби його дитинство припало на сучасні часи, ймовірно, він би став бездушним залежним від соціальних мереж, як я. Та ладно, повернемося до справи. У ті часи все було інше. Люди, які проводили весь свій час за комп'ютерами, не безкінечно прокручували TikTok. Вони були ентузіастами, які вивчали програмування та хакерство. І саме це привернуло увагу німецької технологічної компанії. Siemens. Siemens – це люди, які стоять за багатьма IT-системами, що використовуються в лікарнях. І вони найняли Пітера для оновлення системи реєстрації пацієнтів, перейшовши від використання відбитків пальців до системи, що базується на скануванні сітківки ока. Спочатку це здавалося досить хорошою можливістю, але Пітер не міг витримати роботу в Siemens після того, як приєднався. Він дізнався, що його розробки використовуються для ідентифікації та депортації нелегальних мігрантів, що змушувало їх вдаватися до неймовірних вчинків. Наприклад, багато з цих іммігрантів обпалювали пальці на кухонних плитах перед тим, як йти до лікарні, щоб уникнути ідентифікації. Це насправді було однією з основних причин, чому Siemens захотів перейти на систему сканування сітківки, але це просто викликало у Петра кошмари про іммігрантів, що виколюють собі очі, як Віктор Квіл. Він намагався підняти це питання перед своїми керівниками, але це призвело лише до того, що йому приписали статус негативної та складної для співпраці особи. Виснажений роботою щодня, єдиним відпочинком для Пітера були вечори, коли він прокидався і гортав онлайн-форуми, що привело його до відкриття світу піратства.
Подорож Пітера у світі приватності почалася з обміну музикою та фільмами на серверах і запрошенням, що й призвело до знайомства з іншим піратом Фредріком Неєм. Фредрік познайомив Пітера з рухом файлообміну та щойно створеною антикопірайтною організацією «Піратське бюро». Піратбюро було засновано 1 серпня 2003 року групою людей, які не вписувалися в загальноприйняті рамки суспільства, таких самих, як Пітер, Фредрік і Готфрід. Їхня мета полягала в тому, щоб зробити інформацію доступною для людей з усіх прошарків суспільства та будь-якого статусу, а також просувати свободу слова понад усе. Не скажу, що я підтримую методи, якими вони цього досягали. Чесно кажучи, здається, що їхні наміри були значно чистішими, ніж у більшості людей, які сьогодні насправді керують світом. Маючи цю ідею на думці, група взялася до роботи. Дехто з її учасників намагався протистояти лобістським групам, які виступали за посилення авторських прав. Інші подорожували світом і давали лекції по радіо та телебаченню. Наша трійка вирішила створити веб-сайт. Це була особлива ідея Фредеріка. Він хотів створити BitTorrent Tracker і залучив на допомогу Пітера та Готфріда для розробки IT-рішення та програмування. З огляду на відносну простоту сайту, Пітер і Готфрід запустили його дуже швидко, і Піратбайрон відкрила веб-сайт 15 вересня 2003 року. Це був лише один з багатьох веб-сайтів, які запустила ця трійка. У 2004 році Фредерік і Готфрід створили повноцінного інтернет-провайдера та компанію з веб-хостингу під назвою PRQ. Але не варто думати, що це був AT&T. В PRQ Фредерік і Готфрід намагалися дати онлайн-голос кожному, незалежно від того, що вони представляли чи що робили. Це включало деякі невідомі та придушені голоси, але також і купу неприємних людей. Буквально. На PRQ було безліч форумів, які виступали за, як би це м'якше сказати, нетрадиційні стосунки. Хоча Фредерік і Готфрід однозначно не погоджувалися з усім, що публікувалося на їхній платформі. Вони захищали всіх своїх клієнтів однаково, посилаючись на свободу слова. Іншим проектом цієї пари, який викликав чимало суперечок, був America's Dumbest Soldiers. Чесно кажучи, це було доволі неприємно. Сайт містив список загиблих американських солдатів і закликав людей голосувати, наскільки дурними були їхні смерті. Мало що можна сказати, цей сайт не протримався довго. Хоча інші їхні проекти дійсно привертали увагу, виявилося, що оригінальний проект трійки матиме найбільший вплив. І, на щастя для них, він був досить дешевим у веденні. Адже насправді Pirate Bay не мав функцій хостингу файлів чи завантаження даних з сервера до клієнта. Сайт просто з'єднував людей з бібліотекою посилань, а все завантаження здійснювалося за допомогою протоколів peer-to-peer. Тому трійці просто потрібно було забезпечити достатню серверну потужність для обробки обсягу пошукових запитів, індексації, сортування та фільтрації. Але, на їх здивування, не пройшло багато часу, як це стало важко контролювати.
Коли Pirate Bay став таким популярним, стало очевидно, що це не може більше розглядатися як побічний проект. Тому в жовтні 2004 року трійця перетворила сайт на самостійну неприбуткову організацію, що базується на Сейшельських островах, хоча це піддається сумніву. Якщо ви також не знаєте, що це за місце, ви не самотні. Сейшели – це східноафриканська країна, яка складається зі 115 островів, і випадково виявилося, що це ідеальне місце для створення підставної компанії. Тепер у них була юридична особа. Все, що їм було потрібно, це інфраструктура. Виходить Карл Лундстрем. Цей хлопець був одним з 5 спадкоємців багатства Васабрат. Я насправді ніколи не чув про цю компанію, але вони дуже великі. Вони надзвичайно популярні по всій Скандинавії і насправді є найбільшим виробником хліба-хрустиків у світі. До того часу, коли Карлу виповнилося 22, ця компанія була продана швейцарській фармацевтичній компанії під назвою Sandoz, що зробило Карла мегамільйонером до того часу, як більшість з нас навіть закінчили б коледж. Карл використовував це багатство, щоб фінансувати різні крайні політичні рухи, і невдовзі він перетнувся з нашими головними героями. Він погодився надати Pirate Bay усі необхідні сервери та інфраструктуру, і не встигло й оком моргнути, як Pirate Bay перетворився на повноцінний проект з фінансуванням, що доводив правовласників по всьому світу до сліз. Але вони не плакали довго, вони були сильно скривджені. Голлівуд стверджує, що лише у 2006 році піратство коштувало їм 6,1 мільярдів доларів. І головним винуватцем, що дозволяв цю безглузду поведінку, був шведський сайт, який був лише за один пошуковий запит у Google – Pirate Bay. Зрозуміло, Голлівуд жадав помсти. Вони хотіли справедливості. Тож вони рушили до шведської влади і зажадали, щоб Pirate Bay негайно закрили. На що Швеція відповіла смішком. І я зовсім не жартую. Річ у тім, що Швеція напрочуд спокійно ставиться до авторських прав і патентів. Насправді, у них є повноцінна політична партія під назвою «Піратська партія», що повністю зосереджена на реформі законів про авторське право. Голлівуд був вражений, і вони вирішили подати свої скарги добрій старій Америці. Звичайно, їхні сотні мільйонів доларів, витрачені на лобіювання, повинні були б надати їм певної поваги від американських властей. І вони мали рацію. США розвернулися і сказали: «Гей, Швеція, вам краще прикрити тих бешкетників, яких ви там у себе тримаєте. Ви ж не хочете, щоб ми дістали палицю і запровадили торгові санкції через Світову організацію торгівлі, правда ж?» І на це Швеція відповіла: «Ваше бажання для нас закон». І вже 31 травня 2006 року вони провели обшук на серверах Pirate Bay у Стокгольмі. Обладнання було настільки багато, що шведській поліції довелося заповнити 3 вантажівки комп'ютерною технікою та серверами. Вони були впевнені, що це покладе край цьому безглуздю. Але Pirate Bay знову був в мережі вже через 3 дні.
Ви, напевно, дивуєтеся, як тріо змогло так швидко перезапустити The Pirate Bay. Ну, відповідь у тому, що Pirate Bay – це насправді нічого. Це просто величезна Excel-таблиця з купою посилань. Насправді весь Pirate Bay можна стиснути в zip-файл розміром лише 90 мегабайтів, тобто їм не потрібно було підтримувати якісь складні кодові бази, репозиторії чи програмне забезпечення рівня ERP. Всі сервери та обладнання були просто для підтримки надзвичайного трафіку. Тож, як тільки вони знайшли нову інфраструктуру, вони змогли завантажити свій невеликий zip-файл і швидко запустити сайт. Цього разу вони вирішили розмістити свої сервери в більш прихованому місці десь у Нідерландах, щоб поліція не могла просто взяти і знову їх обшукати. Голлівуд це розлютило. Не тільки Pirate Bay знову запрацював, але й поліцейський рейд привернув ще більше уваги до сайту. Очевидно, що Голлівуд не мав великої влади в Швеції, тому вони зосередили свою увагу на американських компаніях. Вони не могли закрити Pirate Bay, але, можливо, вони могли б завадити доступу до нього. Вони почали співпрацювати з Google, Facebook, Microsoft та інтернет-провайдерами, щоб обмежити поширення і пошук посилань на Pirate Bay. Але це тільки погіршило ситуацію. Ось у чому справа. Коли ви говорите людям не робити щось, вони хочуть це зробити, і це не могло бути правдивішим щодо Pirate Bay. Лише тому, що Facebook чи Google блокували посилання на Pirate Bay, це нічого не значило. Не потрібно бути вченим ракетником, щоб просто зайти на сайт Pirate Bay і знайти все, що хочеш, і саме це і відбувалося. До 2008 року Pirate Bay став 97-м за відвідуваністю сайтом в інтернеті. І навіть вели переговори про продаж сайту глобальній компанії Global Gaming Factory XAB за 8,5 мільйона доларів. Ставало очевидним, що є лише один спосіб зупинити це безумство – зламати основу. 31 січня 2008 року шведські прокурори висунули звинувачення проти Готфріда, Фредріка, Петра та Карла. З самого початку це була майже програна справа. Адвокати Pirate Bay намагалися довести, що сайт просто хостить посилання і насправді не заохочує та не сприяє піратству. Якщо хочеш, можна було б використовувати сайт для обміну програмним забезпеченням з відкритим кодом або мемами. Хоча це було технічно вірно, давайте будемо чесними. Ці хлопці фактично були частиною Pirate Baron, і все це було абсолютно навмисно. Отже, їхній аргумент було швидко відкинуто, і 17 квітня 2009 року всім чотирьом присудили один рік ув'язнення разом із штрафом у 30 мільйонів крон, що становить приблизно 3,5 мільйони доларів. Вони спробували подати апеляцію, що призвело до скорочення термінів ув'язнення. Фредрік отримав 10 місяців, Петер – 8 місяців, а Карл – 4 місяці. Але апеляція також принесла більший штраф у розмірі 46 мільйонів крон або 6 мільйонів 500 тисяч доларів. Стіни змикалися, і залишалася лише одна річ, яку тріо могло зробити – це бігти.
Якщо вас розшукує Голлівуд через завдання збитків на мільярди доларів, ви могли б подумати, що розумно було б залягти на дно. Але всі три наші протагоністи вчинять зовсім навпаки. Фредрік втече до Лаосу Таїланду і створить ще один сайт для обміну файлами під назвою BayFiles у 2011 році. Очевидно, цей вебсайт мав дотримуватись правил авторського права, але це вже як ви самі вирішите. Не тільки Фредрік запустив ще один сайт, але він регулярно перетинав кордон між Лаосом і Таїландом, оскільки мав житло в обох країнах. Фактично, він перетинав кордон майже 30 разів, перш ніж його затримали в листопаді 2014 року, після чого його депортували назад до Швеції, де він провів 200 днів у в'язниці. Принаймні Фредрік створив інший сайт, який був легальним, принаймні зовні. Готфрід, з іншого боку, втік до Камбоджі і повністю став шпигуном, ставши постійним хакером для WikiLeaks. Він буквально проник у бази даних соціального забезпечення та водійських посвідчень Данії. Не думаю, що вас здивує, що коли його затримали в серпні 2012 року, його термін ув'язнення збільшили до 3,5 років. Але його відпустили після 3 років. А що стосується Пітера, то він просто приєднався до піратської партії Фінляндії та балотувався до Європейського парламенту на виборах 2014 року. Скажімо так, його арештували через кілька днів після виборів, і йому довелося відсидіти 5 місяців у в'язниці. До кінця 2014 року всі троє засновників були не тільки відірвані від The Pirate Bay, але й опинилися в тюрмі. Тож прокурори вирішили, що це ідеальний момент, щоб покласти кінець всьому цьому раз і назавжди. 9 грудня 2014 року поліція провела ще один рейд на The Pirate Bay і назавжди закрила оригінальний вебсайт. Звичайно, засновники вже не могли цього разу ніяк відверто викрутитися, правда? Ну, вони мали рацію. Жоден із засновників не намагався відновити The Pirate Bay після свого тюремного ув'язнення. Фредрік повернувся б до Лаосу і отримав роботу в сфері IT. Петер працював би над мікроплатіжною системою під назвою Flutter і платформою для обміну повідомленнями під назвою Hemlis. Готфрід також повернувся б у сферу IT і відійшов від The Pirate Bay. Так засновники завершили свою діяльність, але були тисячі людей, які хотіли продовжити спадщину. Пам'ятаєш, як ми говорили про те, що дуже легко зберегти всю The Pirate Bay? Виявляється, багато людей регулярно зберігали копії вебсайту. Тож, коли одну версію вебсайту прибирають, це лише питання часу, поки не з'явиться нова з трохи іншим доменом. Спочатку прокурори намагалися закривати ці вебсайти один за одним, але швидко стало очевидно, що це просто марнування часу, зусиль і ресурсів, оскільки спадщина The Pirate Bay була дійсно незупинною.
The Pirate Bay почалася як проект, створений групою диваків та ізгоїв, але це швидко перетворилося на ікону інтернету та найбільший кошмар для правовласників. Голлівуд намагався поховати його, знищити його, спалити його. Але врешті-решт вони вирішили просто змиритися з цим, бо який ще вибір у них був насправді? Також, якщо вам цікаво, що сталося зі штрафом, ось що Пітер сказав про це. Під час прес-конференції після оголошення вироку Пітер підняв табличку з написом, що він заборгував правовласникам 31 мільйон крон. І що це зізнання – це все, що правовласники коли-небудь отримають. Якщо цього було недостатньо зрозуміло, він продовжить роз'яснювати, що у нього немає грошей, а навіть якщо б були, то він би краще все спалив і навіть не віддав би їм попіл. І це і є легендарна історія The Pirate Bay. Як ви думаєте, чи є піратство моральним? Напишіть про це в коментарях. Також поставте лайк, якщо вважаєте The Pirate Bay інтернет-легендою. І, звичайно, приєднуйтесь до нашої спільноти на Discord, запропонуйте ідеї для відео і підписуйтесь, щоб побачити більше логічних відповідей. А поки що, я Харі, до зустрічі у наступному відео.